Доброго ранку, малята! Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку, але вона буде незвичайна. А чому? Зараз дізнаєтесь.
Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаєм, бо у нім всього не знаєм. 5, 4, 3, 2, 1. Швидко відлітаємо. Наша Земля має свою родину. Вона називається Сонячною системою. Чому сонячна? Тому що це головна зірка, яка утримує біля себе усі планети. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. Називається вона орбітою. В Сонячній системі 8 планет. Перша планета Меркурій, вона найменша. На ній відбувається різка зміна температури вдень і вночі. Друга планета – це Венера. На ній є гори і вулкани. Третя планета – це Земля, єдина планета, на якій є життя. Четверта планета – це Марс. Її ще називають червоною планетою. Вся її поверхня покрита вулканами та кратерами. П'ята планета – це Юпітер, планета-гігант. Юпітер – це газова планета, єдина планета, у якої немає поверхні. Шоста планета – це Сатурн. Він відомий своїми кільцями, що складаються з пилу, каменю та льоду. Сьома планета – це Уран. Це сама холодна планета. Восьма планета – це Нептун. На ній вирують найсильніші вітри.
Малята, а яка планета найкрасивіша? Так, це планета Земля. На ній живемо ми з вами. Планета має багато синього, жовтого та зеленого кольорів.
Синім воду позначають океани і моря. Жовтий колір – це суша, це там, де немає води. Зелені – то ліси неймовірної краси. Малята, сьогодні ми з вами подорожували, але час вже повертатись на нашу планету Земля.
Діти, я сподіваюся, вам сподобалась наша подорож. До побачення!